Василь Васильович, мій брат, якого я дуже люблю, всі ми його любимо, дуже хороша людина, не забуває за своє рідне село, за наше село, за нашу родину, радий всіх бачити, постійно пере, нам дзвонить, коли приїжджає сюди на, на свята, на, на Різдво, на Великдень, на свято Іллі, завжди ми з ним багато розмовляємо. І е, хочу, між іншим, сказати, що завжди з собою носить е, олівець або ручку і папір. Чому? Він лише заслухає і почує слово, зразу собі запише. Запише, запише. Якщо йому прийшло щось у голову, там у Києві, що таке, він мені дзвонить: Іване, каже, чи, що би таке слово означало? Ну так, <laughs> що би означало? Він знає, може, а може догадується, а він хоче, щоб я йому сказав, щоб він не сумнівався, розумієте? Ну так, так, ну добре, ну дякую. Якщо ні, запитай там тих старих, що то за слово і так далі. Це дуже скрупульозно е- до цього, до цієї справи відноситься. А коли ще в молодості, в моїй молодості, ще в його молодості, коли він приходив з університету на канікули, ще, ще тоді всі майже люди ходили, майже тримали корови, вівці, скот, ходили косити у поле. І він, як порядна дитина, йшов допомагати батькам. І ми всі йшли допомагати сушити сіно чи косити. Він брався за косу, косив як міг, старався, ну його під, ще під, підколювали, чи як ото. Сказав, давай, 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 давай і так далі. Тому, але він дуже був такий е, терпеливий, на ті усмішки, він до того не майже не, не звертав, а робив, робив. Ну, тоді ми, як правило, тоді ми сиділи там десь у холодку, пекли солонину. Він питав е, нашого нянька, мамку, як було давно. Хотів знати, хто в нас якась, вже навіть тоді він е, хотів Зробити як генеалогічне дерево нашого роду. Розумієте? Але біда була в тому, що наш батько, наш дідик фактично помер, коли нашому батькові було тринадцять років, та що татко чи нянько не пам'ятав дуже багато чого. Запам'ятався мені такий випадок, коли я перший раз побував у Ужгороді. Він був на, вже в аспірантурі, забрав мене, хотів, я хотів, поведи мене в Ужгород, повези. Ну, а одного разу він взяв, пішов. Я туди перший раз я катався на лодці. Ви не пам'ятаєте, бо того тепер в Ужгороді немає. Нижче пішохідного мосту, там була глибока вода. Там, де е, мала залізниця, здається, там була лодочна станція. І можна було взяти е, на прокат лодку і кататися по, по, по Ужгороду. Він е, в більшості спілкувався зі мною, тому що зі мною можна було поговорити про, про, про хоч про що. Чи політику, чи там е, якісь діла, чи порадив, все радив, як би то зробити, як би то зробити. Е, ми, він мене дуже любив, тому що, та любить ще, слава Богу, живе, тому що я був собі найменший. Він все казав, наш Іванко, наш Іванко. І тепер е, майже кожного дня е, дзвонить, або я йому дзвоню, спілкуємося майже кожен день із ним. Ну. Я йому книги передаю, до котрої книги немає, звідси я йому передаю, звідти він передає книги якісь, тому що у нього у Києві вже нігде ставити книжки, нігде. Квартира така, ну, однокімнатна для, для, для такого несімейного чоловіка, ну, але в нього дуже много книг. Я вже йому казав, щоб як патріот, та би ще за життя передав частину книг Ужгородському університету, як бувший випускник.